Шановні журналісти, радий вас вітати. Ми відновлюємо формат брифінгів речника МЗС для того, щоб надавати вам актуальну інформацію щодо зовнішньої політики, пояснювати дії України на міжнародній арені, ну і відповідати, звісно, на ваші запитання. For foreign media, I would already say that in the end, when we will have the questions section, you will be able to ask your questions in English if you want English sound bites. So please keep that in mind. Але почнемо з короткого брифінгу. Минулого тижня, звісно, ключова подія була це візит міністра Дмитра Кулеби до КНР. Візит був дуже важливий, як ви знаєте, привернув колосальну увагу і в Україні, і в світі. І багато коментарів, багато оцінок, це нормально для такої резонансної події. Сьогодні я коротко вам перед тим, як перейдемо до запитань відповідей, коротко розповім вам про цей візит з акцентом на ті моменти, які лунали в нашому інфопросторі від експертів, ну, такі досить хибні, спробуємо їх роз'яснити, щоб все було детально і зрозуміло. Отже, 24 липня міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зустрівся з міністром закордонних справ КНР Ван Ї в місті Гуанчжоу, провінція Гуандун. Сторони обговорили актуальні питання двосторонніх відносин, перспективи мирного врегулювання в Україні у контексті відновлення територіальної цілісності та суверенітету нашої держави, а також взаємодії в рамках міжнародних організацій. Ви всі вже бачили чимало новин, я не буду окремо зупинятися на окремих аспектах, я думаю, всі це все бачили, але спростую кілька закидів, які лунали в експертному середовищі, які не відповідають дійсності. Загалом, якщо згрупувати ці закиди, їх три, якщо ви згадаєте якісь додаткові, то ви пізніше ще мені поставите запитання, я роз'ясню. Перший такий загальний запит був, що, мовляв, переговори проходили в Гуанчжоу, а не в Пекіні, і це нібито демонструє якийсь їхній нижчий статус. Другий закид був, що міністр Кулеба висловив якусь нову позицію щодо Тайваню. І третій, що Китай не висловив підтримку територіальної цілісності України. Ну, як то кажуть, на городі бузина, а в Києві дядько. Давайте зупинимося окремо на кожному з трьох закидів. Перше, візит до Гуанчжоу, а не Пекіна. Китайська сторона запросила українську делегацію саме до провінції Гуандун з кількох причин. Ну, по-перше, це у них, як, до речі, і у нас, нормальна практика приймати гостей не в столиці. І загалом я можу сказати, що китайці приймають Приймають в кількох містах Китаю офіційні делегації високих гостей. Це Пекін, Гуанчжоу, Шанхай і Шеньчжень. Іноді додається до цього Куньмін, але достатньо рідко. Тобто абсолютно нормальна практика. Міністр Кулеба, до речі, так само регулярно намагається вивозити іноземних гостей в інші міста, крім Києва, щоб вони бачили нашу країну. І це ніколи не сприймається як якась нижча важливість візиту. Ну, по-друге, у китайській історії Гуанчжоу посідає особливе місце. Це, так би мовити, вітрина економічного розвитку Китаю, інтерпретується як джерело змін, прогресу і є історичною відправною точкою морського шовкового шляху. Тобто, відповідно, ну, китайці, я думаю, теж хотіли таким чином продемонструвати цей економічний розвиток Китаю міністру, який свій перший візит здійснював до цієї країни. Насамкінець нагадаю в цьому блоці, що в Гуанчжоу, наприклад, приймали нещодавно в липні міністерку фінансів США Джанет Єлен. І я не бачив, щоб американські експерти будували на цьому якісь теорії про меншу значущість її візиту. Тепер друге, Тайвань. На переговорах у Китаї міністр Кулеба підтвердив позицію, якої Україна дотримується багато-багато років, а саме підтримку політики одного Китаю. Не більше і не менше. Все решта – це інтерпретації, які не відповідають тому, що глава МЗС України безпосередньо озвучив на переговорах. Ще раз повторю, жодної зміни позиції чи чогось нового у цьому питанні не відбулося. Взаємна повага до суверенітету та територіальної цілісності є фундаментом українсько-китайських двосторонніх відносин. Україна дотримується такої політики одного Китаю послідовно та незмінно, як я сказав, багато років, і більше того, саме такої політики дотримується увесь світ, включно з нашими ключовими союзниками США, Європейським Союзом та іншими. І якби озвучена Україною в Китаї позиція якось відрізнялася від загально прийнятого консенсусу, я думаю, всі побачили би офіційні заяви наших партнерів з цього приводу. Я їх не бачив, я думаю, ви їх теж не бачили і, я думаю, не побачите. Отже, <clears throat> треба нашим експертам, які підняли з цього приводу галас на рівному місці, краще вивчити історію цього питання. Ну і третє, для нас дійсно було надзвичайно важливо почути на переговорах від китайської сторони пряму і недвозначну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Ця тема порушувалася в ході переговорів кілька разів, і щоразу з китайського боку лунала така чітка позиція. Крім того, під час переговорів Дмитро Кулеба наголосив на двох принципах, які мають неухильно дотримуватися в будь-якому процесі мирного врегулювання. Перший принцип – жодних домовленостей про Україну без України. І другий – повага до суверенітету та територіальної цілісності України. Тобто це питання, можна сказати, було, ну, практично одним з питань, які були в центрі переговорів.
Оці три хибних уявлення хотів спростувати. І далі я пропоную, що ми перейдемо до запитань. Як вже казав, можна українською, можна англійською питати. У нас є хвилин 15-20. Спробуємо закрити всі ваші запитання, але перед тим, щоб як визначити, хто перший буде ставити запитання, маленький конкурс для вас. Хто вгадає, скільки в Україні діючих закордонних дипломатичних установ? Цифру. Хто буде ближче до цифри, той буде першим. Скільки? Близько 100 ще. 95? Ну, це близько 100. <laughs> Хто буде ближче, той буде ставити перше запитання. Скільки? 300. Хтось хоче? 87. Так, близько 100 виграє. Точну цифру я вам не скажу, бо на наступному брифінгу ми ще раз пограємо в цю вікторину. Може, до цього часу у вас буде час вивчити це питання і порахувати на сайті МЗС кількість закордонних дипломатичних установ. Давайте тоді перше питання.
Так, щоб бачили. Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Буде два питання стосовно Китаю, подальшої співпраці. Я розумію, що зараз ви, певно, не зможете відкрити усі карти, посилаючись на дипломатичну таємницю, але чи можемо ми побачити Китай, якщо не на другому саміті миру, так, то на тих проміжних самітах, які плануються в контексті окремих пунктів, тобто мова йде про Катар, Туреччину, не знаю, з приводу Канади, але, мовно, енергетична ядерна безпека, думаю, це те, в чому Китай може бути зацікавлений. Тобто, чи вони висловили свою зацікавленість приїхати, навіть якщо не буде росіян, бо ми чули позицію Кремля, не знаю, зважати на неї чи ні, певно ні, але вони кажуть, що не поїдуть на другий саміт. Це перше питання. І друге питання в контексті подій, що зараз розвиваються <clears throat> Словаччиною і Угорщиною. Чи плануються переговори на рівні голів МЗС із паном Сіярто, із представником Словаччини безпосередньо в контексті санкцій РНБО, які запрацювали на транзит нафти, зокрема компанії «Лукойл»? Дякую.
Дякую. Давайте почнемо з першого. Значить, на переговорах дійсно обговорювалося достатньо детально. Обговорювалася логіка дій України після першого саміту миру, і сам перший саміт миру теж отримав достатньо велику увагу. Ми роз'яснювали китайській стороні, які подальші кроки України, в тому числі проміжні зустрічі, про які ви згадали, які будуть за пунктами формули миру. Як ви знаєте, ми і перед першим самітом активно запрошували китайську сторону брати участь в саміті. Ну, тоді вони ухвалили таке рішення, що вони не були присутні там. Але на переговорах окрема увага була приділена, знову ж таки, подальшій логіці подій, тобто детально роз'яснили, як будемо рухатись до другого саміту.
І запросили Китай брати участь щонайменше в проміжних зустрічах, які зараз відбудуться. Так само, як ми запрошуємо всі країни, всі миролюбні країни, які поважають статут ООН, запрошуємо брати участь в цих проміжних зустрічах. До процесу впровадження формули миру і саміту миру можна долучитися в будь-який момент підписанням спільного комюніке, участю в зустрічах. Це надзвичайно важливо. І тим більше, що 100 країн міжнародних організацій підтримують цей процес, а комюніке збалансоване, дійсно, ми не бачимо жодних проблем для жодної країни приєднатися до цього тексту. Ну, я думаю, що відповідь має озвучувати китайська сторона. Можу сказати, що вони уважно цю пропозицію сприйняли, але на цьому поки що зупинюся і не будемо далі анонсувати, будемо дивитися, як далі буде розвиватися ситуація. Те, що стосується Угорщини і Словаччини, переговорів і ситуації з нафтою «Лукойлу». Можу сказати, що Україна, ну, по-перше, високо цінує співпрацю з Європейським Союзом, з Угорщиною, Словаччиною і іншими державами-членами ЄС щодо протидії російській агресії, зокрема у сфері запровадження санкцій проти держави-агресора. Україна також вітає весь внесок держав-членів ЄС в застосування цих санкцій, стримування російської агресії, ну і регіональне співробітництво, регіональну підтримку регіональної стабільності і енергетична безпека до цього переліку входить. Ми також вітаємо зусилля з диверсифікації постачання нафтопродуктів, яке відбувається, зокрема, через нафтопровід «Адрія» з Хорватії через Угорщину до Словаччини, тобто певне йде паралельно все-таки і робота з диверсифікації постачання. Дійсно, положення відповідного рішення РНБО, на яке посилаються, воно стосується лише комерційної діяльності приватного акціонерного товариства «Лукойл» на території України. І можу єдине, що додати, що ми підтверджуємо готовність долучитися до консультацій у рамках механізму раннього попередження відповідно до угоди про асоціацію України і ЄС, якщо Єврокомісія таке рішення про застосування цього додатку ухвалить. А більш детальна інформація з цього приводу є в Міненерго України. Це те, що ми можемо озвучити станом на зараз як МЗС України. Дякую. Давайте там, да, Марко.
Вітаю, Марко Сировой, Forbes Ukraine. У мене два питання. Одразу після візита міністра Кулеби до Китаю були контакти Ентоні Блінкена і Жозепа Бореля з китайськими колегами, і обидва наші Західних колеги міністра Кулеби наголошували, що Китай допомагає російському ВПК, і це є неприпустимим. Тобто, чи піднімав пан міністр Кулеба це питання і що почув від Ван Ї? І друге питання, можливо, можете розказати детальніше щодо залучення провінції Гуандун до відновлення Миколаївщини, можливо, бізнес-форуму, можливо, є якась конкретика, які суми, які компанії плануєте залучити. Дякую.
З першого питання. Ця тема обговорювалася на переговорах, і дійсно міністр Кулеба нагадав позицію України, що жодна підтримка військова для держави-агресора, надання зброї неприпустима. На що ми отримали відповідь, яку Китай вже озвучував раніше, про те, що Китай не надавав і не надаватиме зброї Росії, і, крім того, посилює експортний контроль, зокрема за цивільними дронами, щоб теж це не могла ця передача відбуватися. Тема лунала детальніше, я не всі деталі тут можу розкрити на брифінгу, але просто можу сказати, що ця тема обговорювалася достатньо детально і крім цього питання обговорювалась також посилена співпраця між Росією та Північною Кореєю. Як ви знаєте, у них наростилися темпи співпраці, ВТС, зброя в порушення режимів санкцій Радбезу ООН. І це питання не може не хвилювати азійські країни. Ну і Китай, звісно, як найбільшого, найпотужнішого гравця в регіоні. Чому? Тому що безпека між Європою і Азією безпосередньо пов'язані. Якщо Путін за допомогою Кіма посилює свій тиск, посилює терор і агресію в Україні, і якщо йому щось вдається тут, то Кім також буде заохочений дестабілізувати Корейський півострів. Цю позицію ми донесли, цю позицію Дмитро Кулеба повторював загалом і в інтерв'ю, і в різних комунікаціях багато разів. Ми вважаємо, що для азійських країн це серйозний фактор занепокоєння, на який треба звертати увагу, і ця співпраця не несе безпеку між Росією і Північною Кореєю, не несе безпеки для Азії, а навпаки дестабілізує ситуацію. І те, що стосується провінції Гуандун, так, дійсно була дуже важлива зустріч з губернатором, тобто керівником провінції. Ну, щоб ви розуміли, що таке китайська провінція, це близько 150 мільйонів людей, це 1/5 ВВП Китаю ця провінція надає, тобто це потужний економічний промисловий центр. Ми, готуючись до візиту, побачили, що є партнерство між ще з 94-го року, побратимські відносини між провінцією Гуандун і Миколаївщиною.
І на основі, ну, цього факту закликали владу провінції звернути увагу на Миколаївщину, де потрібне відновлення, потрібна відбудова, потрібні інвестиції, і розглянути можливість взяти участь в цьому процесі. До речі, отримали дуже позитивний відгук, дуже зацікавлений. І дійсно, коли міністр Кулеба запропонував провести бізнес-форум, або щоб делегація з провінції Гуандун приїхала на Миколаївщину і сама побачила, які є можливості, то це отримало дуже-дуже схвальний позитивний відгук. Далі зараз це питання опрацьовується, посольство над цим працює України в КНР, і я думаю, що ці плани втіляться. Це, звісно, що на користь, тому що потрібна відбудова, потрібне відновлення, особливо те, що стосується конкретних регіонів і там, де люди це безпосередньо відчувають. Ви знаєте, що на Миколаївщині вже міжнародні партнери активно допомагають. Данія дуже активно відкрила там своє навіть представництво, теж інвестує, створює робочі місця, тому таку роботу з залучення міжнародної допомоги для всіх регіонів, не лише Миколаївщини, МЗС України обов'язково буде продовжувати з іноземними партнерами різними, не лише Китаєм, різними, які зацікавлені приводити інвестиції в ці регіони. Давайте далі. Ден.
Dan Peleschuk, Reuters. Question, has Ukraine extended an invitation to the Chinese foreign minister to visit? And if so, when might such a visit take place? Second question, has Ukraine gotten any closer to confirming where the second peace summit might take place?
Has Ukraine got closer to confirming the place of the second peace summit? Yeah? Okay, let's start with the first one, easy one. Yes, we extended the invitation. And it was not just a protocol invitation, which you usually do during any visit, but actually a real, <laughs> true invitation. And we are ready to welcome Minister Wang Yi in Ukraine to see firsthand the consequences of the Russian aggression against our country and hold deeper bilateral talks with him on a number of bilateral, regional, international issues. I am confident that the dialogue between Ukraine and China will continue on all levels, and it has already intensified since the beginning of this year, remarkably. We held first political consultations in June. We now had the minister's visit, and this context will continue. It is very important that Kiev and Beijing hold a direct dialogue, especially on the matters of peace. So yes, we extended the invitation. I will not be talking for the Chinese Foreign Ministry as to when and when exactly this visit might happen. They were interested in the proposal, but let's see when the appropriate conditions are in place so that the visit can take place. We will be happy to receive Wang Yi in Ukraine.
As to the second peace summit, the process is still ongoing, and there are a number of locations which are being considered. And I would stop at this because it's premature to open all of our cards while the diplomatic process is still ongoing. Давайте наступне.
Ірина Сисак, Радіо Свобода. Щодо саміту миру якраз на даний момент, яка можливість, вірогідність того, що Росія братиме участь у цьому саміті миру, чи ведуться зараз будь-які комунікації, і яка може бути роль Китаю якраз в залученні Росії до наступного саміту миру? І ще одне питання щодо візиту прем'єр-міністра Індії, чи відбудеться він в кінці серпня, можете підтвердити чи спростувати його? Якщо так, то які очікування від такого візиту? Дякую вам.
Дійсно, Україна багато разів казала, що можливе залучення Росії на другому саміті миру. А ми продовжуємо цієї позиції дотримуватися. Справа в тому, що всім має бути гранично зрозуміло, що Україна не починала цієї війни, і Україна ніколи не відмовлялася від, не те, що не відмовлялася від миру, Україна прагне миру, як жодна інша країна в світі його не прагне. Але ми розуміємо, що це має бути справедливий мир. І питання не в тому, щоб Росію посадити за стіл переговорів, а в тому, щоб вона вела ці переговори доброчесно. І от тут дійсно важливі два фактори. Я це повторював багато разів міністр Кулеба. Важливі два фактори – тиск на полі бою, тиск на міжнародній арені. Оці два компоненти – це те, що впливає дійсно на здатність Росії, бажання Росії вести переговори доброчесно. Тому Україна буде продовжувати цю роботу, якщо Росія буде надалі відмовлятися, ну я думаю, що всьому світові буде зрозуміло, хто прагне миру, а хто прагне війни, те, що зрозуміло всім нам, українцям. Те, що стосується прем'єр-міністра Індії Моді, дивіться, така робота над контактами, зустрічами, телефонними розмовами, візитами, вона відбудеться постійно. Тобто дипломатія ніколи не припиняє цю роботу і пошук можливості організації зустрічі лідерів. Зараз ця робота теж триває, але я не хочу забігати наперед, тому не буду поки що розголошувати додаткові деталі. Я сподіваюся, що ви зрозумієте, що це все, що на даний момент я можу озвучити. Я думаю, що це вже достатньо інтригуюче для вас. Давайте тоді наступне.
Валерія Прощенко, Інтерфакс Україна. Міністр Кулеба після зустрічі з Ван Ї сказав, що отримав чіткий сигнал про те, що Китай не шукає якихось тимчасових рішень, тимчасового припинення вогню, а працює на стале та стратегічне вирішення проблеми війни. Скажіть, будь ласка, що мається на увазі, якщо можна, адже стале вирішення проблеми – це значить визнання, що Росія агресор, виведення військ та покарання за агресію. Дякую.
Одним з перших питань, яке Дмитро Кулеба порушив на переговорах з Ван Ї в блоці миру, відновлення миру, було, тобто він саме це так і сформулював, що потрібен справжній справедливий мир, а не ілюзія миру. І ми дуже задоволені, що в китайської сторони ця теза знайшла відгук. І у відповідь китайський міністр Ван Ї сказав, що дійсно мир має бути справедливим, і додав, а також тривалим. Ну, по-перше, довготривалість – це одна з, в принципі, фундаментальних ознак китайської політики, і вони, до речі, коли говорять про двосторонні українсько-китайські відносини, завжди теж наголошують, що вони розглядають їх в довгостроковій перспективі. І це дуже важливо, тому що в Китаї, ну, китайська зовнішня політика, якщо ви за нею слідкуєте, нічого не робить раптово, це завжди дуже-дуже довгий послідовний процес. Тому для нас важливо, що дійсно від китайської сторони прозвучала підтримка позиції потреби справедливого миру, а не ілюзії миру. Те, що стосується конкретики, як це виглядає, ну, я думаю, що ми всі розуміємо, що це міцне, тривале, надійне завершення війни і неможливість повторення такого нападу на Україну в майбутньому. Міністр багато разів теж повторював, що насправді метою є створення реальності, в якій повторний напад Росії на Україну буде неможливим, тобто безпека, відновлення безпеки довгострокової для наших громадян. У Китаю, звісно, може бути власне бачення, як це виглядає, але для такого, власне, і проводяться такі переговори, для того, щоб чесно обмінятися думками. І повірте, це була дійсно не протокольна розмова, зачитування тез майже не було, більше було живої розмови, де дійсно глибоко проговорили між собою міністри питання, обмінялися думками. І, до речі, китайський міністр теж відзначив, що дуже позитивно, що така дійсно справжня розмова, тобто не просто протокольне зачитування заяв. Тому оце формулювання, яким саме буде цей надійний, справедливий мир, давайте цей простір для дипломатії трошки залишимо, тому що дійсно тут є простір для інтерпретації, ми розуміємо це. Але наша суть в тому, щоб донести Китаю нашу позицію, щоб Китай враховував цю позицію в своїх подальших кроках і щоб розумів логіку дій України, і що Україна дійсно прагне відновлення справедливого миру. Я вважаю, що ми Делегація на чолі з Дмитром Кулебою донесла цей сигнал до китайської сторони, і ми розраховуємо, що ці позиції будуть ними враховані в їхній подальшій роботі, в їхніх подальших кроках. Хто ще? Давайте можемо ще одне-два запитання і будемо закруглятися.
Добрий день, Дарина Краснолуцька, Bloomberg News. Підкажіть, будь ласка, повертаючись до запитання стосовно транзиту нафти «Лукойл» до Угорщини та Словаччини. Ми знаємо, Словаччина заявила про те, що вона передала деякі пропозиції Україні. Скажіть, будь ласка, чи могли би ви привідкрити, що це за пропозиції і наскільки вони нам підходять? І друге питання, скажіть, будь ласка, коли планується наступна зустріч у рамках підготовки до другого саміту миру? Я так розумію, що це буде на рівні радників з національної безпеки, і де вона буде? Дякую.
Щодо пропозицій, які передавала словацька сторона, ми знаходимося в постійному контакті з словацькою стороною і на рівні прем'єра, і на інших рівнях, і міністерств, і відомств, і вивчаємо їхні пропозиції різні, які надходять. Знову ж таки, поки що не буду вдаватися глибше в це питання, просто скажу, що процес цей триває, і Україна, крім того, підтримує дуже тісний зв'язок з Єврокомісією з цієї теми, для того, щоб вирішувати всі питання, які постають у будь-яких партнерів, ну, в скоординованому ключі і, головне, в ключі саме позиції загальної Євросоюзу і Єврокомісії. Тобто в такому ключі ми продовжимо з ними далі працювати, пропозиції вивчаємо. Я думаю, що коли буде розвиток цього вивчення і цього процесу, то обов'язково теж ви про це дізнаєтесь, ми повідомимо. Зустрічі до другого саміту миру будуть незабаром, скажу так дипломатично. Місця попередньо визначені, але давайте дочекаємося, коли їх озвучать. І дати попередньо там приблизно теж визначені. Давайте дочекаємося, коли їх озвучать. Загалом, ну, таймлайн ви приблизно розумієте, я думаю, що оскільки, якщо ми плануємо другий саміт миру десь до кінця осені, як це озвучилося раніше, то відповідно до цього часу мають відбутися низка оцих зустрічей. Не буду далі забігати наперед, спойлити всі інші новини, ви їх почуєте, коли вони будуть. Ще є питання? Да, давайте, РБК.
РБК Україна. Я знаю ваше правило не анонсувати ніяких зустрічей, не спойлерити, але я запитаю отак. Чи наблизив цей візит міністра в Китай новий контакт, майбутній контакт між главами держав? Тому що між Путіним і Сі Цзіньпіном за останній час відбулося вже декілька зустрічей і контактів, а з нашого боку останній контакт був, якщо не помиляюся, в квітні минулого року. Тому чи наблизило це новий контакт?
Як я вже сказав, українсько-китайський діалог, це, правда, було англійською мовою для колеги, українсько-китайський діалог дуже динамічно розвивається, особливо цього року. І ми переконані, що він продовжить розвиватися на різних рівнях, будуть ще і зустрічі, і розмови. Так само, як з прем'єром Моді, можу сказати, що робота над зустріччю лідерів України та Китаю – це постійна робота, яка ведеться. Чи наблизила зустріч, переговори, візит міністра Кулеби в Китай потенційну зустріч лідерів України і Китаю? Безперечно, наблизила. Але коли така зустріч буде, коли ця домовленість буде досягнута, поки що, ну, ранувато говорити, давайте будуть якісь подробиці, тоді будемо до вас повертатись з конкретною інформацією. Ну що, всіх, здається, задовольнили? Всі? Чи ще є питання якісь? Якщо немає, будемо закруглятися. Добре, колеги, дякую вам дуже, що ви прийшли. Постараємося робити такий формат регулярним, сподіваюся, що він корисний. І будемо раді вас знову бачити в МЗС. Дякую вам.